Доброго ранку, доброго дня, кажу вам я. Хай сонечко світе і радіють діти. Діти, а є така перша весняна квіточка, вона дуже-дуже схожа на сонечко і називається вона кульбабка. Знаєте ви таку квіточку? Так ось вона дуже нас просить про допомогу, бо вона потрапила в біду. Вона під камінчиком з'явилася. Треба нам камінчики розкидати. Рушимо на допомогу кульбабці. Пішли. Ходьба по звивистій лінії, руки на поясі, ніжка до ніжки, іде по хвилястій. Звичайна ходьба. А зараз біг по хвилястій лінії. Ніжка до ніжки. На місці біг. Молодці. А зараз виконаємо комплекс, який називається «Чарівні квіточки». Перша вправа. Квіточки потягнулись до сонечка. Вихідне положення – основна стійка. На раз ножку вперед, ручки вгору. Потягнулись до сонечка. На два вихідне положення. Право починай. Вправу закінчено. Наступна вправа – вітерець гайдає квітку. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки на поясі. На раз ми нахиляємось вліво, праву руку вгору. На два вихідне положення. І навпаки. Праву починай. Вправу закінчено. Наступна вправа – квіти вітають весну. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки вперед. На раз ми нахиляємось, вітаємо весну. На два вихідне положення. Праву починай.
Вправу закінчено. Наступна вправа – знайдемо листочки. Вихідне положення. Сидя на підлозі, руки ззаді в упорі. На раз піднімаємо одну ніжку, носочок тягнемо. На два вихідне положення. Вправо починай. Вправу закінчено. Наступна вправа – квіти грають з комахами. Вихідне положення. Ножки разом, руки в сторони. На раз ми піднімаємо ногу зігнуту в коліні і плескаємо долоньки. Ось так. На два вихідне положення. Вправо починай. Вправо закінчено. Наступна вправа – квіти радіють весні. Ми плес... Ми стрибаємо, один раз стрибаємо, плескаємо долоні перед груддю, а другий раз за спиною. Вправо починай. Вправо закінчено. Вправа на дихання, нюхаємо квітку. На вдих, який ми робимо носом, ми піднімаємо ручки вгору, вдихаємо. А на видих ми опускаємо ручки вниз і самі присідаємо і робимо маленькі видохи ротом. Ось так. Вправо починаємо. Вправо закінчено. Щоб знайти квітку, ми пройдемо по місточку, переступаючи через кульбабки. Тільки будьте дуже обережні, щоб не наступити. Підходимо до місточка, ручки на пояс, піднімаємо високо ніжки, щоб... Молодці! Далі ми подолаємо перешкоди, щоб добратись до кульбабки. Ставимо руки на пояс, підходимо і долаємо перешкоди. Стрибаємо.
Молодці! Наступна вправа – рятуємо кульбабку, розкидаємо каміння. Нахиляємось і розкидаємо каміння. І з цього боку. Молодці! Кульбабка дуже вдячна, що ви її врятували. Дивіться, як вона посміхається. І зараз ми з нею пограємо в гру.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять вправно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці Бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Молодці, малята! Так яку ми врятували квітку? Правильно, кульбабку. І запам'ятайте, природу завжди треба берегти. До побачення!